Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні буде ясна і холодна погода, то літо очікуйте засушливим, а похмура і сніжна натякає на рясний урожай. А поки що на заході України переважно хмарно, проте вечір порадує ясним небом. Опадів не очікується, тож можна сміливо планувати прогулянку або справи на свіжому повітрі. Але одягайтеся тепліше. Температура коливатиметься в межах 7-9 градусів морозу в день, а вночі 18-20 градусів морозу. На півночі країни день під густим покровом хмар, попри похмурість опадів не прогнозує. Температура 8-10 з мінусом в день і 13-15 градусів морозу вночі. На сході України сонце рідко з'являтиметься за хмар. Переважно похмуро, але без снігу і дощів. Стовпчики термометрів покажуть 7-9 градусів морозу в день, вночі 8-10 градусів з мінусом. На півдні день переважно хмарний, місцями можливі прояснення, особливо в Одесі і Херсоні. Опадів не передбачається. Температура у цьому регіоні трохи ослабиться від 3-5 з мінусом в день і 9-11 градусів морозу вночі. У центрі країни день пройде під суцільним покривом хмари. Опадів не очікується. На градусниках 6-8 градусів морозу у світлі години і 11-13 градусів вночі. У столиці сьогодні вперто триматиметься хмарна погода. Радує, що без опадів. Температура коливатиметься в межах 6-8 градусів морозу в день, а вночі 11-13 градусів з позначкою мінус. Будьте уважні на дорозі і одягайтеся за погодою. І день пройде легко. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!